Шануймо традиції. Калганов – досвід, який творить майбутнє.
Пане Владиславе, наскільки я розумію, росіяни, угрупування військ Дніпр, Теплінський, вони не припиняють спроб форсувати річку Дніпро. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, чи вони справді нон-стоп це роблять, чи є в них якісь перепочинки, яку вони тактику застосовують, і наскільки реально форсувати ріку Дніпро з лівого на правий берег?
Ну, давайте почнемо з того, що ситуація на Придніпровському напрямку, чи Херсонському, хто як хоче, так його називає, але правильно Придніпровському. Вона доволі непроста, адже противник не припиняє обстрілів артилерійських, не припиняє ударів по правому берегу дронами, ударів реактивними системами залпового вогню, авіаційних ударів із застосуванням керованих авіабомб і некерованих авіаційних ракет. Тому там доволі непросто на самому правому березі. А ще, крім того, щодня противник здійснює по декілька штурмових дій. Тобто там взагалі острівна зона, там чимало островів дніпровських у гирлі Дніпра, є під контролем, перебуває під контролем Сил оборони України, Сил оборони Півдня. І тому противник намагається за будь-яку ціну захопити там невеликий плацдарм для того, щоб здійснювати вогневий вплив на наші сили, здійснювати вогневий вплив, завдавати обстрілів по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. І крім того, щоб теж тримати під контролем певні протоки, русло Дніпра, основну течію там і все решта. Найбільше за останній час, приблизно за 2 тижні, ворог провів таких дій на острів Козацький. Це один з найбільших островів за площею і один з найбільших островів в гирлі Дніпра. Крім того, ворог намагається висадитись на острів зараз Великий Потьомкін. До того він намагався на півдні висадитись на острів Забич, а на півдні намагався проводити форсувальні дії там, чи розвідувально, ну це більше схоже на пошуково-розвідувальні дії в найвужчому місці Дніпра, це місце біля Антонівських мостів. Чи реально форсувати Дніпро? Ну, форсувати – це що мати під цим словом форсувати? Це переплисти просто чи здійснити форсування великими силами, закріпитися і далі продовжувати бойові дії. Переплисти просто так. Сили оборони України, вони майже знищують ледь не на початку руху ці штурмові групи. А щодня таких штурмових груп і таких штурмів відбувається там від 5 до 7 на цьому напрямку. Тому Сили оборони України намагаються знищити, коли вони лише сідають в ці човни або намагаються плисти, ну, переправлятися. Щодо великого форсування, то це досить серйозна операція, яка потребує чималих сил і засобів. Ну, наразі приховати від сучасних засобів розвідки скупчення і саме збирання цих сил і засобів, перекидання їх в райони зосередження від сучасних засобів, ще раз кажу, приховати просто неможливо. Тому чи можливо форсувати Дніпро, ну нехай спробують.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про застосування авіації на цьому напрямку, от на певних відтинках фронту, на інших, кажуть, що в силу різних обставин почали менше росіяни використовувати КАБи. Наскільки ця от ситуація з авіацією на Придніпровському напрямку?
Щодо Придніпровського напрямку, то тут в основному, звичайно, ворог застосовував тут керовані авіаційні бомби, і були такі дні, що десь місяць-півтора тому, що було по декілька десятків. Більше, звичайно, він застосовував це на Запорізькому напрямку, проте зараз, за останніх, може, 2-3 тижні, дійсно застосування керованих авіаційних бомб стало дещо менше. Проте противник за цей час дещо збільшив удари, навіть не удари, а обстріли з великокаліберних артилерійських систем і удари реактивними системами залпового вогню. Я хочу, ну, скажімо так, і деякі експерти, і військові говорять, що противник, в нього є така, скажімо, можливість замінювати ті системи озброєння, яких на даний момент в нього є дещо менше, тому він замінює іншими. Наприклад, якщо в нього десь не вистачає артилерії, а необхідно знищити наші укріплення, він там застосовує там керовані авіаційні бомби. Якщо в нього стало менше авіаційних бомб на даному напрямку, значить, він збільшить обстріли великокаліберною артилерією. Тому говорити, що зменшилась кількість кабів і стала ситуація дещо спокійнішою, це, в принципі, неправильно, тому що загроза все одно є і все одно ворог завдає ударів і по наших позиціях, і по прифронтових населених пунктах.
Пане Владислав, скажіть, будь ласка, чи є в зоні вашої відповідальності Времівський напрямок? Чи можемо ми про нього говорити?
Ми можемо говорити про Времівський напрямок, тому що Времівський напрямок, він також знаходиться на півдні, хоча частина його перебуває, якби, ну, скажімо так, там зосереджені сили і засоби наших сил оборони України.
Пане Владислав, от власне, яка там, наскільки там ситуація складна, наскільки ворог там скупчує сили, тому що, ну, якщо ми навіть будемо використовувати карти Deep State, бачимо, що є просування, ну і там, знову ж таки, за неофіційною інформацією, начебто було оточення в районі Макарівки.
Ну, неофіційну інформацію я коментувати, звичайно, не буду. Я вам розкажу про Времівський напрямок. Це доволі складний напрямок у нас взагалі на півдні, тому що протягом там останнього тижня, там останніх двох тижнів, щодня там ворог проводив від 30 до 40, а то й більше 40, було 44, 47 штурмових дій. Ці штурмові дії він проводить малими групами піхоти, проте активно застосовує і бронетехніку для підтримки цих дій штурмової піхоти. Крім того, активно застосовує безпілотні літальні апарати. Все це прикривається і авіаційними ударами, некерованими авіаційними ракетами, це і штурмова авіація, і армійська авіація працює. Наприклад, за минулу добу в Времівському напрямку було, ну, дещо менше, ніж 40, ну, всього 24 штурмових дії. Проте запеклість цих боїв, вона залишається на досить високому рівні. За добу наші сили оборони України там знищили близько 150 осіб окупантів, знищили там декілька одиниць бронетехніки, серед яких пошкоджені є. Крім того, там знищено декілька бойових броньованих машин і велика кількість безпілотників.
Пане Владиславе, якщо говорити про, от, знову ж таки, місцеві начебто повідомляють, що північно-корейські війська вже були помічені і десь на південних напрямках в магазинах, начебто з перекладачами ходили. Наскільки це відповідає дійсно, чи справді формування Північної Кореї можуть бути задіяні на південному напрямку?
Ну, наразі є інформація про те, що військовослужбовці Північної Кореї задіяні в Курській операції, у відбитті, скажімо, в дії проти наших сил і засобів, які задіяні в Курській операції, а тут на півдні, ну, я не знаю, такої інформації не було, а ті, хто таку інформацію давав, я не знаю, чи вони заглядали в документи тих бійців російських, яких вони можуть назвати корейцями. Тому що Росія цих, ну, своїх так званих союзників, вона застосовує, як їй заманеться. І я не виключаю, що, можливо, вона перекине їх на будь-який напрямок. Чи Курахівський, чи Времівський, чи або ж навпаки кине під Часів Яр. Тому, на жаль, цю інформацію прокоментувати вам не можу.
Пане Владислав, я вам дякую за вичерпну інформацію, за цю розмову, що ви знайшли час та змогу прокоментувати, що відбувається на Придніпровському напрямку на лінії бойового зіткнення проти окупантів. Дякую вам.
На все добре.
Нагадаю, з нами був речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин.